Всім привіт! Це коротке рекламне відео розсіювача мінеральних добрив з пластиковою лійкою на 500 літрів. Відео рекламне. Хто захоче дізнатись ціну, пишіть в коментарях або телефонуйте 098 949 90 90. Це наше вітчизняне українське виробництво, але це 100% повна копія польського розсіювача Polmark. Виготовлений каркас з міцних труб, гарно пофарбований, порошкове фарбування. Далі звертаю вашу увагу, що вам для використання безпосередньо розсіювача потрібен карданний вал. Вихід тут на 6. Пальці комплекти два типу розміру, 22 під китайця і 28 під вітчизняну техніку або під великі трактори. Пластикова лійка, ось так вона виглядає, щоб ви побачили і зрозуміли. Повторюю ще раз, всі, хто буде запитувати ціну, будемо писати вам ціну відповідь в коментарях. Також зверніть увагу, що лопатки з нержавійки, ось так вони виглядають. Ну і всередині демонструю вам, ось так все це виглядає. Регулюєте і скільки викидає, регулюєте як також швидкість роботи, тому що в принципі можете використовувати на тракторі дві швидкості валу відбору потужності. Ось такий розкидач мінеральних добрив на 500 літрів є в наявності. Цим відео демонструю його зовнішній вигляд, щоб ви могли замовляти в будь-який момент і купувати якісне навісне обладнання в мережі магазинів Мотостор. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.